Якими уявляли собі німці українців до двадцять другого року? Я нещодавно зробив пост в Threads, запитав, що б думали про нас німці, і мені відповіло декілька людей. По-перше, вони думали, що ми такі, як у фільмі «Брат», тобто все-таки радянська пропаганда чи російська працювала, і ми такі всі були в очах німців трошки бандити. Потім мені написала ще одна дівчина, що вона уявляла собі, що українські чоловіки дуже високі, великі, такі, такі, як я зараз собі уявляю хлопців із Швеції і Норвегії, такі великі. А ось насправді в неї потім з'явився хлопець-українець, і він каже, дуже маленький, що її здивувало. А ще мій один знайомий сказав, що до двадцять другого року взагалі не знав про існування України, хоча вона тут поруч через Польщу, да? Тобто це не так далеко від Німеччини, але він взагалі не знав про Україну. Ну, щось там було, але деталі, які там люди не уявляв. А чи ваші знайомі німці щось знали про Україну? Напишіть.